Всім привіт! Сьогодні вечором робити нічого, то вирішила сходити за сумкою, набрати харчів. Так що пішли? Також ви можете задати питання, чого я так часто ходжу та забираю сумки. Тут склалося так, що на побачення мене Віталька не кличе, по ресторанах не водить. Виходить, треба якось викручуватися. Але чесно, заради контенту також варто. Погода у нас ось така, сніжок, приблизно мінус десять. Прохолодно, але добре. Я вже прийшла додому, і сьогодні ми маємо ось такий шматок сиру, триста двадцять грамів, тривалої витримки, у неї п'ятнадцять місяців. Сподіваюсь, що добрий. Контейнер з голландським соусом. Я там почитала, у нього в складі яйця та оцт. Отака упаковка свинячого філе, але воно вже подрібнене. Упаковка цукерки разом з фініками. Ще такі не куштувала. Ось така одна бутилка соусу барбекю. В інтернеті подивилася, вона коштує приблизно сорок п'ять крон. Ось такі булки, які вже попадалися мені раніше. Упаковка бургерів, хлібу. Ну, це смачний, мені подобається такий. І дві бутилки Юлі Брюс. Але я не побачила строк, до якого воно. Але бачу, що можна здати ще бутилки по три крони кожна. Тобто я ще поверну шість крон. Щодо отаких цукерок, вони коштують десь двадцять п'ять кронів. Ось такий сир сімнадцять доларів, два з половиною доларі, соус майже п'ять. Цей соус майже два з половиною долари. Щодо цього газіровки, я не знаю. Так що сьогодні не дуже густо, але маємо, що маємо. І знову всім привіт! А у мене вже другий день епопеї з сумками. Я просто вирішила, що одної сумки вам мало буде для обзору. Сьогодні йдемо за іншою. На відміну від Данії, у нас сніг та холодно. Майже вітру немає. І я вже добігла додому, так що починаємо розпаковку. Позиція номер один. Моцарелла, три упаковки по сто двадцять п'ять грамів.
Наступне лемонграс. Я не знаю, її використовують як спецію, але я ще не скуштувала її. Ось такі дві булочки з кунжутом. Там хтось пив щойно на стрімі фанту. У мене тепер теж три фанти та севен ап. Ще хочу зазначити, що кожна пляшечка коштує по дві крони. Тобто після цього я ще здам і заробимо гроші. Е, ось такий сендвіч на двісті п'ятдесят грам разом з шинкою. Дві упаковки. Я думаю, це щось на кшталт нашого ото соломка солона, але це з чесником. Ось такі хлібці. М'ясо для кебабу. Я не знаю, але мені воно не дуже заходить. Ну, таке. Але воно мені досталось. Дві упаковки колбаси чоризо. Також я ще її не пробувала. Як спробую, так розкажу потім після цього. Маршмеллоу п'ять штучок. Та отаких п'ять пачок по сто тридцять шість грамів печива. Також я ще таке не куштувала, не знаю. Я куштую, тоді розкажу вам. Ну, ось так. Думаю, що сьогодні нам вийшло непогано, на відміну від попереднього разу. І хочу зазначити, що за цю сумку, так і за попередню, я заплатила по шістдесят дев'ять крон. Але вважаю, що ця остання краща. Якщо комусь цікаво, то я порахувала приблизну вартість продуктів, яка нам попалась сьогодні. Це десь доларів сімдесят, якщо їх купувати за звичайними цінами в магазині. Хочу нагадати, що всі продукти були куплені через додаток too good to go, посилання на яке буде внизу під відео. Ставте лайк та вподобайки та підписуйтесь. Дякую, що були зі мною. Всім па-па!